Друзі, всім привіт! Оце поки зараз їду до Парижу, маю ще трошки вільного часу, розповім вам, як я взагалі відкривав цю фірму, як я взагалі до цього дійшов, щоб відкрити фірму. Бо бачу, дуже багато питань, типу, на рахунок цього залітає. І заодно вам розкажу, скільки в мене це все вийшло по бабках. Дивіться, я колись так само, так як ви зараз дивитесь мене, я колись так само знайшов таких блогерів, як таку блогершу, як Анжеліка Ліколь. Це дівчина з Любліна, в якої є своя фірма, вона має чоловіка Миколу. Вони з тим Миколою, коротше, відкрили собі теж фірму, купили собі буса, працювали, коротше, разом, знімали відосики на ютубчик. Потім вони там розрослися, не знаю, скільки в них зараз, вроді би 5 машин чи більше. І оце я дивився її відоси, вона розповідала про це, що як це відкрити все, скільки це приблизно на цьому можна заробляти, коротше. І я отак оцим всім надихнувся і думаю, блін, а ну я їй напишу, запитаю, чи вона взагалі таким займається, типу, чи вона мені зможе допомогти це все організувати, відкрити фірму. Я їй, коротше, написав, і оказується, що вона продавала тоді курси, типу, як це все відкрити, типу, як це все зробити. Повністю була покрокова ця інструкція. Ця інструкція коштувала, мені здається, тоді, блін, 350 євро, вроді би, я тоді за це все заплатив. Заплатив я 350 євро, подивився я ці всі відосики, вроді би все понятно, все зрозуміло, але в мене, коротше, був нюанс з тим, що я дуже погано, ну, можна сказати, майже взагалі не розмовляю на польській мові. Та й, коротше, не знав я, що робити. Думаю, ну я напишу їй, запитаю, чи вона могла би мені це все зробити під ключ. Я би їй заплатив, а вона мені би ці всі питання порішала. Відкрила би фірму, типу, знайшла би офіс і, коротше, це все повністю зробила би під ключ. Написав я їй про це, і вона мені, коротше, сказала: 3,5 тисячі євро, і я тобі це все роблю повністю під ключ. Це відкриває фірму, знаходить бухгалтера, знаходить парковочне місце, знаходить офіс. Коротше, все повністю. Ви їй оце даєте 3,5 тисячі євро, плюс оплачуєте всі витрати на фірму, це там ліцензія, яка коштує 5500 злотих, там за офіс, за бухгалтерів. Коротше, оце все ви оплачуєте окремо. Ну і, коротше, я їй дав цих 3,5 тисячі євро, і десь буквально за 2,5 місяця вона мені повністю цю всю фірму відкрила під ключ. Що вийшло по грошах? По грошах у мене вийшло разом з машиною, з викупом лізингу, вийшло десь приблизно, ну, десь 15 тисяч євро. Це все діло виходить. Але от прикольно, знаєте, то, що от дав їй 3,5 тисячі євро і все, і забув. І вона просто тобі потім це все робить. В процесі того, як вона це все робить, вона тобі розповідає, що вона робить, як взагалі керувати фірмою, як оплачувати фактури, які фактури потрібно оплачувати. Оце все вона тобі пояснює, розказує і це. Ну і допомагає з цим всім.
І навіть от взяти тепер, типу, що я от уже все, відкрив фірму, вже от майже місяць відпрацював, то все рівно. Якщо в мене є якісь питання, я їй пишу, вона мені без проблем відповідає, підказує взагалі. Дівчина молодець прям. Того якось так воно все в мене виглядало. Що по цьому? Дивіться, за машину я заплатив 3700 євро за цю машину. Це 3700 євро, це викуп лізінгу. Це я заплатив людині 3700 євро і тепер ще 2,5 роки маю оплачувати цю машину. Ліцензія коштує 5,5 тисяч злотих. Далі що там іде? Потрібно мати людину, яка має сертифікат ЦЗК. Оця людина у мене була якраз Анжеліка. Вона має цей сертифікат, і я їй оплачую по 350 злотих кожного місяця за те, що вона рахується з тим сертифікатом в мене на фірмі. Так само бухгалтера. Бухгалтерія виходить в місяць десь приблизно 600 злотих. Лізинг виходить в мене в середньому, ну, десь приблизно 850 євро, типу, в місяць. Які ще там є витрати? Офіс 450 злотих в місяць. Парковочне місце теж обов'язково має бути, щоб зробити ліцензію, у вас обов'язково має бути парковочне місце для вашого автомобіля. Це також я оплачую по 60 злотих в місяць. І отак от взяти оці от всякі такі витрати, не враховуючи податків, то в мене виходить 1500 євро в місяць. Плюс до цих 1500 євро потрібно додати пальне, яке буде десь, я думаю, в районі 3000. Плюс податки, ну от за податки я не знаю, скільки буде виходити. У мене податок типу 5,5% від доходу. І так само ЗУС там треба платити 461 злотий. Там, коротше, ще є так багато всяких таких нюансів, з якими я, чесно, навіть сам ще до кінця не розібрався. Але просто вам кажу, вам на старт треба мати 15 тисяч. І що? 15 тисяч, 15 тисяч. Якщо ви плануєте йти працювати під логістику, то в принципі 15 тисяч ви можете стартувати. А якщо ви плануєте працювати зі своїм логістом, то вам потрібно ще буде мати скільки? Ну, на 2 місяці, типу, гроші на ці всі витрати. Це на пальне, на ці всі офісні моменти, на лізинг, на це все. Якось воно, коротше, друзі, якось так воно все виглядає. Чи важко вести фірму? Блін, я вам скажу, не важко. Не знаю, я колись, коли це відкривав, я теж переживав, типу, як це все буде. Я боявся, як оці фактури виставляти. Я оце все реально дуже сильно переживав над цим всім. І навіть, чесно, я вже думав, блін, може мені цього типу не треба. Але потім, коли я це все почав реально розбиратися трошки глибше в цьому всьому, то я подивився, що там взагалі нема нічого важкого.
Реально нема чого важкого. Навіть оці фактури робити. Якщо ви зробите ці фактури 5 разів, навіть якщо ви 5 разів допустите помилку і їх видалите і заново будете робити, то на п'ятий чи на шостий раз ви вже точно все запам'ятаєте, як робити, і будете робити це все так, як має бути. Так само взяти по оплатах цих офісів, цього всього, це теж все дуже легко. Вам приходить на електронну почту фактура, в якій зазначений ваш референс-номер, номер рахунку, куди потрібно скинути гроші. Ви просто скидуєте гроші, так як робите так як простий перевод з фірменного рахунку, і пишете, типу, в цьому, як воно називається? Ну, коротше, не в нотатках, а до. Ну, коротше, вписуйте там ще в цьому переказі, вписуйте номер свого референсу. Або там номер фактури, коротше, це називається в цьому. Що ще треба таке знати? Якщо відкриваєте фірму, я би вам рекомендував відкривати єдноособову діяльність, та як у мене. Бо якщо ви будете відкривати спувку, спувка — це то саме, що наш український ТОВ. То на спулці, типу, там буде трошки більший податок і там буде проблематично знімати гроші з фірми. Тобто, ви навіть якщо ці гроші заробите, ви просто так їх зняти не зможете. Вам потрібно будуть якісь для цього підстави. А от взяти єдноособову діяльність — це то саме, що наш український ФОП. Вам гроші прийшли, ви з тими грошми можете робити ну, все, що хочете. Так, що вам ще розповісти? По топливних карточках. Дивіться, взагалі-то по-нормальному, коли я відкривав цю ДКВшну карточку, я мав би, по ідеї, дати залог 2000 євро. Але я не знаю, як мені ця Анжеліка так зробила, що я взагалі ніякого залогу не давав. Але от якщо врахувати ще цих 2000, то рахуйте, що вже не 15 тисяч треба на старті, а треба мати 17 тисяч євро. Що ще, блін, що ще це? Тоже страховки треба враховувати, що дорогі на машини, на це все. Ну це все кажу. Страхування, це все, типу, виходить десь 15 тисяч. І плюс 2 тисячі ця кауція, типу, якщо робити ДКВ карточку. Ну, це теж залежно. Якщо вам буде відкривати там це Анжеліка чи ще хтось там з таких, хто це рішає, хто це шарить, як відкривати, то може вам і відкриють цю ДКВ карточку без цієї кауції. Так само от зараз мені Анжеліка того тижня відправила ДКВ бокс для оплати доріг. Тоже прикольна тема, що вам не потрібно буде оплачувати дороги зразу, типа, на цьому, на брамках, а що буде просто бокс, ви собі під'їхали, воно пікнуло, і ви собі поїхали, і фактури оплачуєте два рази в місяць. До речі, ще теж є такий дуже важливий нюанс, що коли будете відкривати ДКВ карточку, то обов'язково прочитайте в контракті, щоб в контракті було вказано, що ви маєте робити оплати в євро. Що не в злотих, а в євро. Бо от вчора я спілкувався з одним Женєю Тьоскою, в нього теж своя фірма, то в нього приходять ці фактури на топливо в злотих. І він каже, що там такий курс, що це просто капець, що йому там рахують по 4,50, типу, курс. Що ще вам таке сказати? Що вам ще таке сказати? Якщо, бляха, почнете робити, кажу, зразу треба роздуплятися в трансі і роздуплятися в тому, щоб попрацювати, наприклад, місяць, два, три під логістикою і потім вже переходити на свою логістику. Або шукати логіста, який буде у вас працювати від процента або за якусь фіксовану ставку. Бо працювати під логістикою, воно... Поліція поїхала. Воно, в принципі, можна, але, бляха, ну, воно не дуже вигідно. Бо кажу, логістика платить, наприклад, мені 50 центів зараз за кілометр. А от я розумію, що по Франції, типу, от, можна їздити як мінімум там по 0,7 євро центів. А взагалі в ідеалі можна навіть і по євро кататись. Того оці всі такі нюанси, це все треба враховувати і думати цей. Дивіться, ще таке теж одне вам скажу, що не спішіть, як от зараз дивитесь мої відоси, не спішіть ще відкривати фірму, бо я теж так само вам зараз розказую, що це все вигідно, що це все круто. Але я вам це зараз розказую на емоціях, бо я це теж лише почав. Так само мені це розказували, що це все круто, що це все піде і все буде чітко. Не спішіть, дайте мені попрацювати хоча б 2-3 місяці, і через 2-3 місяці я вам вже точно скажу, я вам скажу реальну правду, типу, скільки в мене виходить заробітку і чи взагалі це все діло вигідне. Що ще? Що ще, блін? Коротше, задавайте мені побільше питань, типу, цей. Враховуйте ще теж такий момент, що коли ви відкриваєте фірму і хочете взяти машину в лізинг, то якщо у вас немає польської приписки, немає якогось там підтвердження, що ви живете в Польщі, то вам можуть в лізингу відмовити, бо це аргументують тим, що кажуть, що багато українців, там не тільки українців, людей приїхало в Польщу, понабирали машин в лізинги і просто повиїжджали з Польщі і за лізинги не платять. І того зараз лізинги на нові фірми не дуже хочуть давати. Взяти мою машину, то вона взагалі в мене числиться як не в лізингу, а в оренді. Але просто ця машина числиться на фірмі мого родича. І того я зробив собі договір з ним оренди, типу, і от поки що плачу ту саму ціну, так якби мав платити за лізинг, але просто оплачую як оренду. Я йому скидаю гроші за оренду, а він за ті гроші, типу, платить лізинг. Що ще, блін? Коротше, друзі, якщо у вас будуть якісь питання, задавайте, не стидайтесь. Якщо я вам не відписую, то, блін, задавайте це питання повторно, бо я, чесно, я це вам відео це все знімаю, але я деколи навіть не маю часу почитати, що ви там взагалі пишете. Того, як будуть якісь питання, то пишіть. Якщо не відповідаю, то шукайте мене в цьому, в інстаграмі, я теж там підписаний BLYSKO TRANS, Женя Буси. Може, там я вам трошки швидше відповім.
А так, то, в принципі, прикольно. Мені, наприклад, подобається працювати на себе, бо навіть я собі так рахую, що саме мінімальне то, що я міг би заробити, це 2,5 тисячі євро під логістикою. А 2,5 тисячі євро — це маєте така сама зарплата, як на фурі. Але геморою, типу, на бусі набагато менше. Да, типу, кажуть, що є багато геморою, що, типу, своя фірма, що більше відповідальності, це все, але, блін, повірте, нема тут аж такого геморою, як це все розказують. І вам можуть розказувати люди, що які. От просто я вам елементарний приклад наведу. От взяти, типу, людей, які от займалися цим бізнесом, які мали свої фірми і які мені розказували, що це все невигідно. От казали, що це невигідно, краще працювати на когось і це все. Коли я цих людей розпитував, як ви працюєте, по яких ставках ви працюєте, яка у вас ліцензія, яка у вас спедиція, то там, блін, такі, типу, приколи, типу, було, що людина працювала під чужою, своєю фірмою, під чужою, типу, ліцензією. Один там в мене знайомий також працював на своїй машині від своєї фірми, але працював, типу, за днювку на шефа. І от такі всякі нюанси. Ви, коротше, якщо вам кажуть, що це невигідно, ви просто задавайте пряме питання, чого це невигідно, поясни мені. І тоді, як вам розкажуть, чого це невигідно, ви собі зробіть висновки, що може для когось це невигідно, але якщо ви будете робити трошки щось по-другому, по-своєму, то вам може бути це вигідно. Бо навіть от взяти то, що от я наскільки теж чую, що от є люди, які працюють на себе, вони виїжджають в трасу там на 3 тижні, а потім на тиждень, на два з'їжджають. Повірте, типа тиждень-два простою машини це дуже великі втрати грошей. Того це теж треба враховувати. Якщо розумієте, якщо це починати, це треба просто запрягатися хоча б на півроку так, щоб взагалі там з'їжджати додому по мінімуму. Це суто там таке 2-3 дня, типу, приїхати, поміняти масла, обслужити машину і їхати далі. Коли у вас вже буде якийсь нормальний запас грошей, тоді вже, звісно, можна з'їжджати. От бачите, мені от в цьому повезло, бо я от по вихідних з'їжджаю, типа, на Париж. От я живу в Парижі, типа, мені в цьому плані простіше, бо я зараз суботу-неділю відстояв в Парижі і далі потім цілий тиждень собі працюю. Того якось так воно, коротше, так, друзі, працює. Я вам буду чесно показувати всю правду, все вам буду розказувати. З вас просто має бути хороший актив на Ютубі, в мене якісь там лайки, коментарі. І якщо я буду бачити, що у вас буде актив, вам це буде дійсно цікаво, то я буду знімати багато про це відосів. Буду вам все повністю розказувати, так як, наприклад, в сьогоднішньому відосі я вам розказував про те, скільки я за цей тиждень заробив. Так що, друзі, якось так. Вроді би все вам розказав. То, блін, кажу, будуть питання, задавайте. Все, друзі, всім гарного дня, на зв'язку.